Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault Laguna, автівка у нас п'ятнадцятого року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала до нас з Європи з заявленим пробігом двісті сімдесят одна тисяча, ціна її вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, днівні ходові вогні. Гума у нас іде сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, повністю вся потонована автівка, задні парктроніки. Автомобіль у нас е, іде в кузові ліфтбек. Чудовий місткий багажний відділ, можна з легкістю перевезти будь-які свої речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий комбінований салон, чорна шкіра з текстилем в доглянутому стані, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Має автівка ось таку сонцезахисну шторку. Далі передні карти без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання, складання дзеркал, музика у нас Bose, е, управління світлом, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, е, клімат у нас двохзонний, е, мультимедіа з Bluetooth, U S B та навігацією, е, та також є A U X. З доповнительним це ось так подстаканничок для зручності водія та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також надіє послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо е, привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.